Є знижки представляють єдині знижки на Долоксен Стронг Гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Новий скандал у світі. Між Ерефією та Заходом відбувся обмін ув'язнених. За російських політв'язнів Німеччина віддала Путіну кілера, якого кремлівський диктатор особисто зустрів в аеропорту. Натомість звільнені політв'язні з Росії видали на брифінгу такі перли, що країни світу просто шоковані. Риторика про хороших росіян тепер активно просувається тими, хто ще вчора сидів у російській в'язниці. Як Кремль просуває кампанію із відбілення свого іміджу і чому весь цей обмін насправді може бути великою грою Росії, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Кремль продовжує просування кампанії із відбілення іміджу Росії за кордоном і заяви хороших росіян, яких Захід витягнув із російських тюрем у рамках обміну, частина цієї спецоперації. Росія та Путін – це не одне й те саме. Санкції мають бути спрямовані на злочинців і режим Путіна, а не на простих громадян РФ. Та й взагалі Україні треба сідати за стіл переговорів з Росією. Ні, і це не черговий викид заяв божевільних кремлівських керманичів чи їхньої пропаганди, чи навіть Путіна. Саме так прозвучали перші заяви звільнених із російських тюрем російських опозиціонерів, зроблені 2 та 3 серпня у Німеччині. Зрозуміло, що вони неабияк збурили українське та європейське суспільство, поки в американській пресі панувала ейфорія від блискучої роботи ЦРУ, яке майже 2 роки працювало з ФСБ, щоб організувати перший від часів холодної війни великий обмін в'язнями між США, чотирма європейськими країнами та Росією. Москва отримала назад 8 шпигунів, хакерів та кілерів, а США та Німеччина – 16, зокрема й журналіста The Wall Street Journal Евана Гершковича, якого затримали у березні 23-го року за звинуваченнями у шпигунстві і засудили на 16 років, та колишнього американського морського піхотинця Пола Вілана. Його затримали у грудні 18-го року, також за звинуваченням у шпигунстві. Поки у Німеччині киплять пристрасті, бо багато хто критикує уряд Шольца за згоду видати російського кілера ФСБ Вадима Красікова, засудженого в Німеччині до довічного ув'язнення за вбивство чеченського опозиціонера Зелімхана Хангошвілі, який брав участь у Другій чеченській війні як польовий командир. Схоже, що в США так і не розуміють, на які репутаційні і безпекові ризики наразилися. По-перше, Путін особисто зустрів Красікова в аеропорту Москви зі словами «здорово», обіймаючи кілера на камеру. Хоча, наприклад, російських військових, які повернулися з українського полону в рамках обмінів, кремлівський фюрер чомусь ніколи не біг зустрічати особисто. По-друге, це сигнал усім російським шпигунам та агентам впливу на Захід. Робіть свою роботу і не хвилюйтеся, ми вас потім якось витягнемо. По-третє, в Білому домі підтвердили, що Навальний, який у лютому помер у російській колонії, також був у списку на цей обмін. І судячи з інформації в пресі, Німеччина погоджувалася видати кілера ФСБ Красікова лише в обміні на Навального.
Тож, чи розуміють у Вашингтоні, що до кінця не прорахували всі інформаційні і репутаційні ризики такого обміну, створивши для себе багато нових викликів? Чому це ще більше розв'язало руки Путіну, давши йому, по суті, карт-бланш? Та чого далі чекати від звільнених російських опозиціонерів, які вже співають в унісон з Кремлем? Розбиралася журналістка TSN.ua Христина Зеленюк. Отож, переламний момент стався 25 червня, коли група офіцерів ЦРУ сиділа навпроти своїх російських колег під час таємної зустрічі в одній зі столиць на Близькому Сході. Так, The New York Times описує деталі найбільшого від часів холодної війни обміну ув'язненими між країнами Заходу та Росією. Телеканал CNN додає, що представники ЦРУ на цю зустріч приїхали до ФСБшників саме з тим, чого, чи краще сказати, кого хотів Путін – згодою Німеччини видати вбивцю Вадима Красікова.
Адміністрація Байдена вже обміняла в грудні 22 року свого найціннішого російського в'язня, засудженого за незаконну торгівлю зброєю, Віктора Бута на Брітні Грайнер, дворазову олімпійську чемпіонку, зірку жіночої національної баскетбольної асоціації. Тому офіційні особи почали шукати російських затриманих по всьому світу, проводячи тиху дипломатію з союзниками, щоб укласти угоду.
Зустрічаючи звільнених з російських тюрем американців і росіян на військовій базі Ендрюс поблизу Вашингтона, Джо Байден заявив, що просив лідерів Словенії та Німеччини зробити деякі речі, які суперечили їхнім безпосереднім інтересам. У Словенії, як відомо, відбували покарання росіяни Артем та Анна Дульцеве, оперативники російської служби зовнішньої розвідки, що видавали себе за громадян Аргентини. Їх затримали у грудні 22-го року і засудили за шпигунство. Американські ЗМІ пишуть, що в угоді про обмін з Росією було поставлено фінальну крапку менш ніж за 2 години до того, як Джо Байден оголосив про своє зняття з президентських виборів. Дійсно, обмін – це чи не єдина його перемога після серії політичних фіаско, які призвели до зняття з президентських виборів. Мабуть, українці, які вже понад 10 років живуть в умовах війни з Росією і бачили десятки великих обмінів військовополоненими, як ніхто знає цінність і значення цієї події. Все ж те, що цей обмін подається в американській пресі ледь не як шпигунський трилер, трохи дивує. Одні ЗМІ називають його історичним, інші згадують, як радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван на авіабазі Ендрюс ледь стримував сльози. І хоча адміністрація Байдена наполягала, що обмін ув'язненими – це не початок нової розрядки між Вашингтоном і Москвою, все ж таки багато американських журналістів ставили слушне питання. А чи не отримав Путін сигнал брати в заручники ще більше американських громадян, щоб потім обміняти їх на своїх кілерів і шпигунів? А ось що про це написали у спільній заяві лідери більшості у Сенаті та Палаті представників демократа Мітча МакКоннелла та Майка Джонсона.
Без серйозних заходів стримування подальшого захоплення заручників Росією і Іраном, Та іншими ворожими до США країнами, витрати на дипломатію щодо звільнення заручників зростатимуть. Повторюючи наш заклик до повернення всіх незаконно затриманих Кремлем осіб, ми визнаємо, що обмін закоренілими російськими злочинцями на невинних американців мало впливає на осудливу поведінку Путіна.
Кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп привітав Путіна з обміном ув'язненими, додавши, Москва перехитрила Білий дім, що створює поганий прецедент на майбутнє. Цю заяву можна було б списати на передвиборчу боротьбу, адже разом із Байденом на авіабазі Ендрюс, де зустрічали звільнених ув'язнених, також була і віце-президентка Камала Гарріс, кандидатка в президенти від Демократичної партії. Проте зі спільної заяви Джонсона та МакКоннелла ми бачимо, що багато питань щодо цього обміну виникло і у демократичній партії, вже не кажучи про європейські суспільства, особливо Німеччину, яка під тиском адміністрації Байдена видала найціннішого путінського кілера Вадима Красікова. За словами речника німецького уряду Штефана Гебештрайта, це рішення далося Берліну нелегко. Проте, за його словами, серед звільнених із російських в'язниць 16 осіб є також громадянин Німеччини, який був засуджений до смертної кари в Білорусі. А в той же час таблоїд Білд та інші ЗМІ наводили численні коментарі німецьких експертів і оглядачів, які говорили, що обмін вбивці Красікова на невинних ув'язнених – це щось нове. Та що Путін, по суті, отримав ще один важіль шантажу західних держав. І посол РФ у США Анатолій Антонов вже заявив, що в США залишаються ще десятки росіян, і Москва докладатиме максимум зусиль, щоб їх звільнити. Проте ще більше масло в вогонь підкинули скандальні заяви звільнених російських, як вони себе називають, опозиціонерів, які вони виголосили на першій же прес-конференції у Німеччині та в перших інтерв'ю російським ліберальним ЗМІ, які працюють в екзилі і навряд чи мають вплив на пересічних росіян, власне, в самій Росії. Йдеться про заяви російського журналіста Володимира Кара-Мурзи і політика Іллі Яшина. І от послухайте, що про Путіна і росіян думає Мурза.
Дуже часто санкції західних демократичних країн виявляються направленими вже не проти режиму Путіна і конкретних злочинців у найвищих лавах режиму Путіна, а проти всієї країни, проти всіх російських громадян. І це вкрай несправедливо і контрпродуктивно. Росія та Путін – це не одне й те саме.
А Ілля Яшин вирішив завести тему перемовин і розповів, як йому ФСБівці розповідали, що в світі коїться.
Треба сідати за стіл переговорів. Я, звичайно, розумію роздратування з боку українців, коли питання ставиться таким чином. Але ситуація в глухому куті, причому кривавому, гинуть люди з обох сторін. І я маю свідчення буквально з перших рук, бо спецназівці ФСБ, які нас конвоювали, були достатньо товариськими.
Розповідали про свої відрядження, про величезні жертви, які буквально на їхніх очах при наступі на Харків тощо.
Лише вслухайтесь, російський опозиціонер посилається на ФСБ Путіна. Серйозно? Ясна річ, що такі їхні заяви викликали величезну хвилю обурення в українських соцмережах. Одні наголошували, мовляв, а чого ще можна було очікувати від так званих хороших росіян. Ілюзій на третьому році повномасштабної війни вже бути не має. Інші нагадували, що Кара Мурза, Яшин та інші, яких Захід витягнув із російських тюрем, потрапили туди якраз за засудження дій Кремля і Путіна щодо війни проти України. А те, що ми почули від них після звільнення, якийсь різновид стокгольмського синдрому. Проте правда також і в тому, що представники ліберальної російської опозиції, які перебувають за кордоном, вже давно змінили свою риторику, взявши на озброєння вираз «Путін і російський народ – це не одне й те саме». Тому, мовляв, карайте кремлівську верхівку, а звичайний російський народ не чіпайте. Хоча вони прекрасно знають, що це величезна маніпуляція, бо саме росіяни, які поповнюють лави ЗСРФ, працюють на оборонних підприємствах, виготовляючи нові ракети, шахеди тощо, і є основним двигуном продовження війни Росії проти України. І врешті-решт, це ж не сотні тисяч путінів забігли до України і вбивають наш народ. До того ж і в соцмережах повно відео цих звичайних росіян, які підтримують окупацію і не визнають незалежність України. Тому можна скільки завгодно говорити, що Кара-Мурзу, Яшина та інших зламали чи завербували в російських в'язницях, але це добре доповнює інформаційну спецоперацію Кремля з відбілення іміджу Росії за кордоном. Адже, наприклад, лише в соцмережах останнім часом з'явилося багато сторінок, де росіяни англійською мовою розповідають про прекрасне життя в Росії. Щоправда, з хорошими росіянами на Заході є ще одна проблема. Дуже часто вони живуть на грантові американські та європейські гроші. Захід дає фінансування, бо вірить, що вони мають вплив на пересічних росіян, які живуть як за кордоном, так і в самій Росії. Проте в реальності хороші росіяни, так звані лідери ліберальної опозиції, не можуть ні об'єднатися самі, ні об'єднати навколо себе хоча б росіян в екзилі. Хоч у Кремлі, як і в Білому домі, заперечили, що обмін ув'язненими між Заходом та Росією призведе до розмороження відносин. Зрештою, це може дати привід ультраправим і відверто проросійським політикам говорити, що це сигнал до початку переговорів між Росією та Україною. Мовляв, якщо вдалося успішно домовитися про найбільший від часів холодної війни обмін, то й щодо війни вдасться дійти якогось компромісу. І це насправді те, на що розраховує Кремль, просуваючи цю тезу і через звільнених хороших росіян. Але зараз у звільнених політв'язнів Росії є повний доступ до того, що відбувається в Україні. Тож цікаво, після того, як вони побачать, скільки рашисти вбили українських людей і дітей, риторика зміниться чи й далі хороші росіяни існуватимуть в медійному просторі. А що ви думаєте про цей обмін та заяви так званих хороших руських? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!